Якщо ви відчуваєте, що навколо щось починає змінюватися, навіть якщо поки не зрозуміло, у який бік, це не просто збіг. Всесвіт готує для вас поворот, який може перевернути усе з ніг на голову. І саме зараз карти Таро готові показати, які раптові зміни входять у ваше життя, до чого готує вас доля і що ці події принесуть вашій душі. Вітаю вас на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут ми робимо глибокі таро-розклади українською, щоб зрозуміти свої шляхи, долю й духовні знаки, які приходять у потрібний момент. Сьогодні проведу для вас особливий розклад про швидкі зміни, доленосні події та внутрішнє оновлення, яке чекає на вас найближчим часом. Це буде інтуїтивне послання Таро. Якщо ви натрапили на це відео саме зараз, знайте, воно не випадкове. Ваша енергія готова до переходу. Тож вдихніть глибше, дозвольте серцю заспокоїтися і налаштуватися на свої відчуття. А зараз давайте подивимося, які несподівані зміни готує для вас Всесвіт і чому саме тепер настав момент зробити цей крок вперед. Я бачу тут історію про те, як ти нарешті виходиш із періоду боротьби за стабільність і переходиш у стан, коли починаєш відчувати свою силу. Карти говорять, ти пройшов, пройшла непростий шлях, де потрібно було відстоювати свої межі, не здаватися, навіть коли світ навколо здавався хаотичним. Тепер Всесвіт дає тобі момент ясності, той короткий промінь спокою, коли ти розумієш: так, я змогла, я зміг, я стою твердо. Це момент, коли серце починає відроджуватись, коли втома змінюється вірою у власні можливості, а колишні страхи відступають. Ці карти говорять про твоє повернення до себе. Четвірка жезлів – це твоя точка опори, місце, де знову можна відчути гармонію. Сім жезлів – виклик, який загартував тебе, а королева жезлів – ти в новій силі, із внутрішнім вогнем, що не згасає. Ти вже не та, ким була колись, ти вже не той, ким був колись. І навіть якщо іноді здається, що зміни рухаються надто повільно, пам'ятай, твоя енергія вже трансформується. Зараз час прийняти свій успіх і не применшувати те, що ти зробив або зробила. Твоє світло стає маяком для інших, навіть якщо ти поки що цього ще не усвідомлюєш. Ти готова, готовий перейти на новий рівень. Не поспішай, насолодись цією стабільністю перед бурею змін. І ще важливо, ця енергія не просто про зовнішній успіх, вона про твій внутрішній баланс. Можливо, ти звик або звикла завжди бути сильним, сильною, але тепер Всесвіт нагадує, сила не в тому, щоб тримати все під контролем, а в тому, щоб довіряти потоку. Саме зараз тобі відкривається шанс побачити, що навіть спокій – це прояв сили. І коли ти перестаєш боротися зі світлом, він починає підтримувати тебе. Цей період ніби тиха пауза перед великим стрибком, де ти вперше відчуваєш себе в гармонії. А далі давай подивимось, що саме викликає цей рух, звідки йдуть ці зміни і яку силу вони пробуджують у тобі.
Я бачу тут зіткнення енергій. Можливо, у твоєму житті з'являться люди або ситуації, які перевірять твою стійкість. Але головний сенс не в боротьбі, а у формуванні твоєї внутрішньої влади. П'ять жезлів – це протиріччя, які загартовують дух. Імператор – це ти, коли починаєш керувати власною реальністю, замість підлаштовуватись під чужу. Маг поруч із цими картами говорить про момент пробудження твоєї сили творця. Ти розумієш, що не потрібно чекати схвалення, ти сам сама можеш створити шлях, якого ще не існує. Ці зміни можуть бути непростими. Іноді вони приходять через конфлікти, втому, потребу знову піднятися після падіння. Але саме в таких ситуаціях народжується твоє справжнє «я». Ти вчишся не просто реагувати, ти починаєш вибудовувати. Коли твоя енергія зливається з волею, світ відповідає рухом, і тоді все, що здавалося хаосом, перетворюється на можливість. Маг тут каже тобі, ти вже маєш усе, щоб керувати власною історією. Головне – повір у себе. І коли ти зробиш цей внутрішній крок, все навколо почне змінюватись майже магічно. Цей етап як сходи між минулим і новим. І вже зовсім скоро тебе чекає справжнє переродження. Момент, коли старе піде, звільняючи місце для світла. Ти можеш відчути, що Всесвіт наче ставить тебе на роздоріжжя, змушуючи зробити вибір. І цей вибір не між людьми чи подіями, а між старим страхом і новою сміливістю. Усе, що здавалося колись загрозою, тепер лише випробування твого зростання. І коли ти стоїш у центрі бурі, пам'ятай, навіть буря не зможе зламати того, хто знає свій напрям. Ти вже не спостерігач, ти творець. Також ці карти несуть енергію пробудження ясності. Якщо раніше ти сумнівалась чи сумнівався у собі чи своїх рішеннях, тепер з'являється відчуття, що все нарешті стає на місця. Карти показують твої ідеї, твої бажання, твої наміри – усе це не випадковість, це поклик твоєї душі. І саме зараз тобі дають можливість втілити задумане, навіть якщо спершу здається, що цей шлях ще туманний. Тепер, коли ми побачили, чому відбуваються ці зміни, давай подивимось, куди вони тебе приведуть. І ось ми бачимо головний перелом, ту точку, де стара історія завершується, щоб народилося щось зовсім нове. Карти говорять про глибоке очищення, про звільнення від прив'язок, втрат і болю, який міг тримати тебе довго. Смерть тут не про кінець, а про оновлення, коли старе відмирає, щоб ти нарешті змогла чи зміг вдихнути повітря на повні груди. П'ятірка чаш говорить про смуток за тим, що вже не повернеться, але поруч із нею дурень – це віра, що після темряви завжди приходить світанок.
Це момент, коли ти знову дозволяєш собі почати з чистого аркуша. Твоє серце втомилося від боротьби, але тепер воно готове приймати радість, навіть маленьку, навіть крихку. І хоча шлях може бути невідомим, у ньому вже немає страху, є лише допитливість і довіра. Всесвіт ніби каже тобі: іди, не оглядайся, я поруч. Коли ти приймаєш зміни, старі двері закриваються без болю. Дурень у цьому розкладі – це твоя душа, що вперше за довгий час знову відчуває свободу. Це віра, що попереду світло. І навіть якщо поки що воно ледь помітне, саме воно стане дороговказом. Зараз твій новий початок, і він буде зовсім іншим, ніж ти міг чи могла уявити. Я бачу тут також глибоку мить примирення із самим собою. У цьому етапі ти ніби стикаєшся з власними тінями, тими частинами себе, які ти довго не хотів чи не хотіла приймати. Але тепер замість того, щоб тікати від них, ти дозволяєш їм бути. І саме в цьому акті прийняття народжується зцілення. Коли ти перестаєш боротися з минулим, воно перестає керувати твоїм майбутнім. Ти входиш у час, коли потрібно просто довіритися. Довіритися собі, процесу, життю. Кожен твій крок – це не помилка, а досвід. І навіть якщо шлях здається невідомим, знай, кожна подія зараз веде тебе до нового відродження. Це не просто нова глава, це нова історія твоєї душі. І вона починається саме зараз, з моменту, коли ти знову віриш у світло. Коли я дивлюся на всі ці карти разом, вони ніби складають спільну історію твого пробудження. Те, що колись здавалося кінцем, було лише паузою перед великим переродженням. Зараз Всесвіт готує тебе до нового етапу, більш гармонійного, глибшого та справжнього. І навіть якщо ти ще не бачиш повної картини, крок за кроком ти вже йдеш до свого світла, до спокою в душі, до тієї сили, яка завжди жила всередині. Дуже дякую вам, що були сьогодні тут разом зі мною. Якщо цей розклад вам відгукнувся, залиштесь тут ще трохи. Напишіть у коментарях коротку фразу «Я готовий, готова прийняти нове», щоб запустити хвилю спільної енергії змін і підтримки. Нехай ці слова стануть вашим наміром, який почує саме життя. Підтримайте це відео лайком, підпискою і натисніть дзвіночок. Нехай Всесвіт дарує вам теплі знаки, тихе щастя і віру в новий день. До зустрічі у наступних розкладах.